Дивлюся на схід, сонця роззяплене око, погляд кривавить, зграєю хмар і польотом жорстокого крука. Хлюпає світлом дзьобатий мій Бог, через повіки заплющені, зграєю витоків розуму прямо в тендітну веселку душі. Міста похнюплений рейд в Карпати спішить цього ранку з моря на море українських ще гір і українських іще колисанок, забутих деінде. Сумно і весело, все одночасно і сумбурно гротескно сприймає душа, клюнута круком й освітлена Богом зненацька. Море і гори, вітер і сонце, хмарки і літо, осінь далеку і ближчу, в часи душезимні, коли в спеку даремних ілюзій фактично панує мороз сьогодення. Nebratan, дзьобатий Бог.